Проєкту в Україні благодійного, щоб ти, сонечка наша, не підтримав нас. Дякуємо тобі і вітаємо тебе.
Марина Володимирівна, вам велика дяка з Тетяною Колядою, тому що всі ваші проекти, вони справді заслуговують дуже великої уваги. І чи вони стосуються дорослих, чи вони стосуються дітей, але ви все робите з любов'ю, з душою. І все це покликано для того, щоб приносити всім радість, натхнення. А дітям це особливо зараз потрібно, тому що дитинство ніхто не відміняв, життя не стоїть на часі, потрібно жити, мріяти, працювати і рухатись до перемоги. Дякую вам.
Дякуємо.